Вітання усім, хто дивиться нашу телепрограму о цій порі. Наша знімальна група присутня на європейських вечорницях. Вони проводяться у дворі відомого бекетівського особняка на Раднаркомівській вулиці, у якому розташований нині будинок учених. З появою у нашому місті почесного консульства Федеративної Республіки Німеччини було започатковано таку святкову акцію. І ось її нове звучання в умовах, коли наша держава відстоює свою незалежність і цілісність, а до Харкова прибувають сотні поранених бійців. Організатори вечорниць, здається, усе продумали до дрібниць. І як розважатимуть, і чим частуватимуть гостей. Передбачалося, що жінки надягнуть капелюшки, а чоловіки будуть у метеликах, незмінному атрибуті світського життя. Та усі ті передумови відступили перед головною метою заходу – це зібрати найбільше коштів для потреб поранених, яких лікують у Харкові у буквальному розумінні слова ставлять на ноги.
Цей проєкт створено за ініціативи почесного консулу Федеративної Республіки Німеччини в Харкові, консульства Республіки Польща в Харкові, а також Французького інституту. Але маю задоволення повідомити, що сьогодні до цього заходу, до підтримки його приєдналося Генеральне консульство Федеративної Республіки Німеччини у Донецьку. Сьогодні на фейсбук-сторінці посольства П Р Н з'явилося повідомлення про цей проєкт, і я дуже щаслива, що нас таким чином підтримує все більше і більше партнерів. Цей проєкт з'явився, зокрема, задля того, щоб створити у Харкові ще одну універсальну площадку, гуманітарну площадку для спілкування людей, що об'єднані спільними цінностями. В даному випадку ми говоримо про європейські цінності, розуміємо, що мова йде про демократичні цінності.
Справді, в українців з'явився шанс, історична нагода вибудувати своє життя з прицілом на щасливе майбутнє. Це коли у суспільстві пануватимуть лад і злагода, будуть створені умови для реалізації планів і дерзновенних мрій кожного громадянина.
Харків є досить багатошаровим містом в цьому сенсі, досить багато активних, цікавих людей, які створюють та реалізують власні проекти. Наша мета – об'єднати цих людей на незалежному майданчику. Це для того, щоб зробити синергію від того, що вони спільно будуть діяти на, у незалежних проєктах, поєднуючись один з одним, перш за все, своєю власною доброю волею.
Після остаточного підписання угоди про асоціацію України з Є С ми всі з нетерпінням очікуємо на її ратифікацію європейськими парламентами і Верховною Радою України. А той досвід, що вже напрацьовано в міжнародних відносинах із розвиненими країнами Заходу, конче знадобиться, адже пожвавиться, інтенсифікується обмін набутками з колегами в усіх сферах життя.
Ф Р Н завжди була досить лояльно налаштована щодо співпраці з Україною і здійснювала і здійснює досить багато проєктів у різних сферах щодо підтримки українства. І це стосувалося і стосується і науки, і освіти. Це стосується в більшому, звичайно, студентів та науковців. Вони мають все більше і більше пільг та можливостей реалізовуватися сьогодні в спільних проєктах з Німеччиною.
Здравствуйте. Проба микрофона, это еще нам говорим. Здравствуйте. Это проба микрофона.
І ми зараз бачимо, як багато харківської молоді їде навчатися в німецькі університети або з першого курсу, або за обміном, або їде на спільні дослідження.
Для того, чтобы понять, насколько слышно со всех сторон. Друзья, приветствуем вас. Все, кто пришел вовремя вторую stand-by party украинской вечорницы.
І це дуже позитивна динаміка. І ми щиро сподіваємося, що більшість з них повернеться до України з новим досвідом та новими знаннями.
Пожалуйста, проходите.
І це стосується і культури, і мистецтва, і економічних стосунків.
Європейський вектор руху – це пошук нових можливостей для повноцінного розкриття особи, коли враховуються її індивідуальні наміри із досягненнями для суспільного блага.
Active music, active music, active music.
Справа в тому, що зараз, коли ми говоримо про асоціацію, а також про вступ України до Євросоюзу, ми завжди бідкаємося, що маємо безліч проблем.
Спасибо. Пожалуйста, кто на экскурсию, кому действительно реально интересно, пожалуйста, присаживайтесь.
Насправді це такі пострадянські проблеми. Ми говоримо, що маємо нерозвинуту інфраструктуру, яка далеко не відповідає європейським стандартам.
Сумасшедшая экскурсия, такого вы еще не слышали, поэтому, пожалуйста, не тратьте время, воспользуйтесь всем, чем сходите на экскурсию.
Маємо проблеми промисловості, яка є застарілою технологічно та організаційно. Маємо проблеми в економіці. Однак я вважаю, що ми маємо досить серйозний пріоритет, тому що ми маємо сучасних європейських людей в Україні. І якщо подивитися на якість їх е, роботи, освіти та прагнень, то переконана, ми європейці. І я вірю в те, що е, сьогодні саме ці модернові, освічені, проактивні українці Досить швидко наблизять момент вступу України в Євросоюз. Демократія – це є такий величезний баркас, матроси на якому спілкуються різними мовами, керують в різні боки, але це все ж таки більш сильний та ефективний засіб досягнути мети, ніж якась галера з жорсткою дисципліною тоталітарною, яка буде більш повільною, менш успішною. Тому я все ж таки вважаю, що ми на такому баркасі і досягнемо своєї мети.
Вечорниці – то, звичайно, українська традиція. Не дивно, що ведучий, у минулому відомий гравець команди ка ве ка із авіаційного університету, кілька разів повторював слоган саме про українські вечорниці. І ніякий дрес-код не перекреслить бажання людей надягати вишиванки. Це для того, щоб продемонструвати свою належність до українського народу, який нині прагне стати повноцінним членом європейської сім'ї.
Що нас просуває до Європи, це наше споконвічне прагнення до волі, бути вільними людьми. Це ще коли наш Василь Назарович Каразін заснував Харківський університет і запросили професорів з Німеччини і з інших європейських країн, вони вже привезли нам ідеї демократії, ідеї вільної людини. Тому що кого до нас відсилали? Людей незручних в тих бюрократичних державах. І вони приїжджали всі до нас і навчали нас. І одного професора філософії навіть за шість років відчислили з університету з формулюванням, що його лекції треба забрати, прибрати з курсу навчального, тому що вони підривають основи Російської імперії. Оце все, такий вільний дух, і ще й від Григорія Сковороди, якраз наближає нас до Європи.
Організація благодійних заходів, волонтери, які нині допомагають вимушеним переселенцям, кошти, переказані на зміцнення армії, усе це об'єднало українську спільноту у прагненнях зберегти країну і відстояти її цілісність та незалежність.
Я вже приблизно двадцять років займаюсь професійно туризмом і вже об'їздила ну, майже всі європейські країни. Це наші обов'язкові такі інформаційні подорожі. Я маю змогу порівняти, як там дбайливо, з любов'ю до кожного куточка свого середовища ставляться люди. І треба нам будувати Європу тут. Нам потрібно почати з того, щоб не викидати пляшки, не викидати скляночки пластикові з вікна нашої автівки, прибирати, якщо бачимо, щось лежить, щоб просто у нас було чисто і зовні, і всередині, і скрізь. Починати треба з себе і потім так поширювати оці європейські цінності. І це все буде у нас. І не треба буде з кимось воювати, когось переконувати. Люди побачать, що так краще, і все.
Плин часу не зіпсував чудового вигляду кабінету академіка архітектури Олексія Миколайовича Бекетова, проєкт якого він сам створив і втілив на практиці. І дотепер ми можемо милуватися креативно виконаною стелею під дерево, а вона ж із гіпсу, старовинним годинником, каміном і безліччю тих речей, що несуть на собі прикмети минулого. Академік архітектури Олексій Бекетов одружився з донькою Алчевських, представницею відомого українського роду гірничовидобувників, митців, літераторів і просвітян. Родини Алчевських і самого Бекетова визначили майбутнє нашого Харкова і його архітектурні обриси, і моральні засади інтелігенції, що не поривала з народом ніяких зв'язків. На цих вечорницях нащадки знаменитого роду, онук Федір Рофе Бекетов і правнучка Ірина Пилипець у дівоцтві, звичайно ж, Бекетова. Вони представили на благодійний аукціон рідкісні сімейні фото.
Какие-то воспоминания возникают, конечно, в голове. Вот. Но тут недолго жить пришлось.
Бабушка рассказывала, что она родилась дома, и старшую ее сестру подвели сразу и показали: вот твоя сестричка. Моя бабушка дожила до девяноста пяти лет, мы с ней были очень дружны, она очень много рассказывала интересного, очень хорошо она все помнила, с детства рассказывала, что детство у нее было необыкновенно интересное, веселое, жизнь была насыщенная. Бабушка с удовольствием все это мне рассказывала, а я по, по несколько раз готова была слушать одно и то же. Ей удалось, да, попутешествовать после гимназии, ей родители сделали такой подарок, вот как раз путешествие по Европе. И со своей подругой Маней Кирьяновой гимназической были и в скандинавских странах. И потом вот они должны были еще в Германию, к сожалению, не получилось, потому что началась Первая мировая война.
Як і батько Федір Семенович Рофе Бекетов, Ірина стала математиком, нині успішно поєднує науку із заняттями бізнесом. Буває, звичайно ж, у Європі, відвідує ті місця, де колись поталанило гуляти її бабусі, і відкриває для себе нові, незвідані краєвиди Старого світу.
А європейські вечорниці тим часом набирали темпів. У виступі консула Республіки Польща у Харкові Якоба Королевського прозвучало ніби застереження від легковажного сприйняття шляху до Європи. «ЄС не казка», – сказав він, – але зробити свій цивілізований крок до нової реальності – це ваш нелегкий, але логічний вибір.
Есть э, такая политика Польши и вообще Евросоюза, как интеллигентная визовая политика. И мы стараемся выдавать долгосрочные визы гражданам Украины, чтобы они могли более свободно путешествовать в Польшу. Хотя в последнее время очень много желающих туда поехать, но мы как бы справляемся с этим.
Якоб Королевський народився і виріс у Познані, яка з давніх часів поріднилася з Харковом. Мені теж свого часу довелося побувати у цьому чудовому університетському центрі Польщі. А як нині розвиваються ці зв'язки?
Есть какая-то задержка, но я думаю, что в связи с интеграцией Европейской Украины это будет развиваться совсем по-другому, на другом уровне. И может как бы с другой скоростью, как это сказать. И этого желаю как бы и Харькову, и Познаню, который мой родной город, в котором я родился и прожил почти тридцать шесть лет.
Європейські, а значить і наші українські вечорниці, захід цікавий і пізнавальний. Не було тільки розваг, не той нині час. Кошти, зібрані учасниками вечора, передані медикам на придбання апарату Ілізарова для лікування кінцівок поранених. Докладніше про все розкажемо у наступних випусках телепрограми.